Вітаю, Василь Іванович.
Доброго вечора.
Сьогодні в нас буде така з вами розмова коротка, тому що багато хто питає, що це за пастор, звідки він взявся, <laughs> появився, і як він взагалі знаходиться в Англії, як він виїхав, як він проводить тут роботу. То давайте тоді з вами коротко познайомимося, якщо ви не проти.
Давайте.
Добре, я тоді задаю вам питання, і ви постарайтеся дуже коротко на них відповідати. Перше питання. Давно ви знаходитесь в Англії?
Не так давно виїхав я з України в дев'яносто восьмому році, ну, десь двадцять сім років скоро.
Угу. Ну, ще до тридцяти не дотягує, тобто можна сказати, що недавно.
Недавно.
Добре. Ви сюди приїхали в такому ще юному віці, я так розумію. З якою причиною ви сюди приїхали?
Причина була для того, щоб в першу чергу вивчати англійську мову, і друге, щоб навчатися в теологічному нашому коледжі у Ньюболді.
Добре. І цілі е, цього, цієї поїздки були досягнуті? Як ви закінчили навчання в теологічному? І чи вивчили ви вже е, наразі на двадцять сьомий рік е, мову?
Я думаю, що цілі так, досягнуті, але щоб сказати, що вивчив англійську мову на сто процентів, це майже нереально, неможливо.
Нереально.
Так, Ньюболд я закінчив вчитися теологічний факультет і потім перейшов тут працювати у церкву.
В церкві ви працюєте. Можете коротенько розповісти, в якій саме е, структурі ви працюєте?
Ем, працюю я у Південно-Східній конференції Церкви Адвентистів сьомого дня. Е, починав я працювати у області Кент, це Кентербері, Фокстон, Ашфорд, це були мої перші громади, де я працював. Потім перейшов у Есекс, це було у Гарлові, працював, потім в Лондоні, в Редінгу. Ну і знову в Лондоні у, біля Хітрова, у Ганслові. І вже зараз, звичайно, працюю вже шостий рік, допомагаю своїм рідним людям, українцям в Лондоні вивчати Слово Боже і що можна більше.
Добре. Шостий рік, ви кажете. Шостий рік ви працюєте з нашим, з нашою громадою. Перша українська церква А С Д місто Лондон. Та в мене тоді питання більш такого приватного характеру, якщо можна.
Не знаю, послухай.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, про вашу родину тут, в Англії, яка знаходиться.
Наша родина не така велика. У нас е, з Наташою, з дружиною четверо дітей. І, можна вже сказати, на сьогодні у нас п'ятеро внуків. І віримо, що Бог буде ще далі благословляти за все, що ми йому щиро дякуємо. Ем, працюємо скільки можемо для Бога, для людей у цьому світі. Родина дружня, допомагають одні одним, моляться одні за одних.
Гаразд, дякую наразі за ваші відповіді на запитання. А якщо е, у наших підписників виникнуть ще якісь додаткові запитання стосовно е, вашого життя тут, е, якщо буде це цікаво, то ми вже знімемо більш е, докладніше <laughs> інтерв'ю.
<laughs> Добре, дякую.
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 Доброго вечора, Василь Іванович.
Доброго вечора.
Вітаю вас на сьогоднішньому подкасті. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти на одну дуже цікаву тему, яку ви мені напередодні озвучили. І я думаю, що для наших глядачів також вона виявиться <clears throat> не тільки цікавою, але і практичною. Що це за тема?
Я думаю, ця тема дуже важлива. І на цих темах, це буде, думаю, не одна тема, ми будемо продовжувати вивчати Слово Боже. І я би сказав, що цю тему можна би назвати «Вони ж свідчать про мене». І саме хто, що і як свідчить, і про кого ми будемо говорити на цих подкастах.
Дуже дякую вам за уточнення. Тобто це не лише тема сьогоднішнього вечора. У нас буде серія, яка буде ґрунтуватися саме на цих питаннях.
Так, так. Угу.
Хто вони, про що свідчать і навіщо, так?
Так.
Добре, дякую за уточнення. Гаразд. У мене є для вас запитання. Ґрунтуючись на вашому сорокарічному досвіді роботи з людьми, скажіть, будь ласка, яке саме головне питання є у людини тут на цій землі, що її більше турбує?
Я думаю, це питання відоме всім. Це питання турбувало людей завжди. І сьогодні то саме питання турбує – це питання життя. І навкруг цього питання складується все від народження і до смерті людини. І сьогодні ми бачимо у цьому світі, скільки багато люди вкладають для того, щоб е, допомогти людям з життям. Скільки в нас багато госпіталів, лікарень, люди приходять лікуватись, цілі інститути розробляють новітні лікарства, новітні вакцини, щоб допомогти людям ще якийсь короткий час продовжити життя на землі. Але ем, коли ми дивимося, тому що наші подкасти будуть ем, мати е, за основу Біблію, і коли ми дивимося з Біблії, то людей також турбувало життя від самого початку, і не тільки просто життя, але і ще питання було, як отримати вічне життя. Тому саме головне питання сьогодні – як бути здоровим, як жити довше на цій землі. Ну і, звичайно, питання, а як отримати вічне життя.
Угу. Е, таке, ну, получилося запитання з декількох запитань. І надіюся, що в процесі нашого дослідження, яке, як ви сказали, буде ґрунтуватися на Біблії, ми зможемо отримати відповіді. Добре, давайте тоді розпочнемо. І скажіть мені, будь ласка, ви говорите, що ми будемо досліджувати від самого початку життя на землі цю тему. Що ви маєте на увазі від самого початку? Це від першого дня створення чи взагалі як піде наше дослідження?
Ем, життя на землі появилося якраз з самого початку від е, часу творіння. Е, життя появилося вже на п'ятому-шостому дні на цій землі, коли вже були умови складені для життя. Це були риби, птахи і тварини вже створені. І життя людини було створено вже в шостому дні творіння. Але я б хотів, щоб ми могли започаткувати ем, на відповідь про життя від самого Творця. Ми знаємо, що Творець, хто творив всю нашу землю і хто дав життя на цій землі, це є Ісус Христос. Звичайно, можна сказати, що це тільки Бог, але ми віримо, що Ісус Христос є Бог. І коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана, перший розділ, то Іоанн якраз про це і говорить, що спочатку було Слово, Слово в Бога було, і Бог було Слово. І воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і нічого не повстало, що без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І коли ми далі переглядаємо у чотирнадцятому вірші цього розділу, то Іоанн каже, і Слово стало тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця.
Тому ми бачимо, що це Слово є Ісус Христос, а через це Слово було створено все, що існує на цій землі. І тому, коли Христос мав запитання від людей, що необхідно зробити, щоб отримати життя вічне, Він відповідав по-різному різним людям. Сьогодні я би хотів зупинитися на одній історії, яка записана в Євангелії від Івана в п'ятому розділі. Це історія Ісуса Христа, коли Він повертався до Єрусалиму і зайшов був біля купальні Віфезда, і там побачив людину, яка тридцять вісім років лежала скорчена і чекала на вздоровлення. Не тільки на життя, але на вздоровлення, щоб мати нормальне життя на цій землі. І Христос підійшов до нього і каже: хочеш бути здоровий?
Так, звичайно, а хто не хоче бути здоровим?
Звичайно, він каже, не, від, не було прямої відповіді, хочу бути здоровий. Він каже, у мене нема людини, яка би могла мене опустити у цей басейн з водою, де приходить ангел, колотить цю воду, щоб я вздоровився. І тоді Христос каже: хорошо, вставай, бери свою постіль і йди. І, звичайно, ця людина піднялася. Знаєте, куди вона перший раз пішла, ця людина? Після цього вздоровлення.
Куди? <laughs>
Перше, що ця людина зробила, піднялась у місті з цією постелю, матрасом на плечі чи під рукою, я не знаю як. Пішов до храму.
Угу.
І в храмі скакав, у храмі дякував Богу за те, що він був вздоровлений. Ну тут були, звичайно, в храмі завжди знаходились люди, юдеї, і нічого б майже дивного не було. Але одна проблемка була, що це була субота, а цей вздоровлений прийшов із матрасом під рукою.
Угу.
І це те, що
Стало тригером таким.
так, воно увагу привернуло до себе. І вони прийшли, питають його: ти що робиш? Що сталося? Це ж субота. Тобто тридцять вісім років ти там лежав, ти міг і далі там лежати. Але ти порушив суботу, то нам треба то зробити розслідування, може тебе треба побити камінням, тому що ти порушив закон.
Люди переключають свою увагу дуже швидко, не з радісної звістки, а навпаки концентрують свою, <laughs> свою увагу на чомусь такому, що не можна порушувати неділю
Так, воно якби, якби вони консервативно дивились на одну сторону закона, забуваючи про життя людини, щоб цій людині було комфортно жити і щоб вона могла бути здоровою. І питання, яке вони йому задали, чому ти це робиш, відповідь була проста. А ви хто такі? Той, хто мене вздоровив, той мені сказав, щоб я брав цей матрас і щоб я собі йшов. А хто цей? Хто посмів тобі це сказати? І цей хромий, він не міг сказати, тому що він не знав, хто це. Але в храмі, коли вони знаходилися, Ісус знову знаходить цього хромого і каже йому: більше не гріши, щоб не стало щось гіршого з тобою. І ось тоді він узнав, що це Ісус. І з цієї радості він біжить знову до цих юдеїв і каже, та це Ісус мене зцілив. Це Він мій Спаситель. І тоді юдеї підходять до Христа і питають, а ти хто такий, що ти в суботу порушив, починаєш працювати і ще інших так вчиш? Відповідь Христа була проста. Мій батько працює до сьогодні, і я працюю. Тобто добрі справи, справи допомоги, справи зцілення, справи нового творіння – це мої справи. Давати радість людині – це особливо треба в суботній день, щоб людина могла отримувати радість, щоб вона могла радіти від того, що отримала добре здоров'я. І ось таким чином вони почали переслідувати Ісуса Христа у цьому випадку. І коли ми читаємо у п'ятому розділі, то каже, що і тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, це шістнадцятий вірш, що таке Він вчинив у суботу. І тоді Христос починає їм розказувати, яка його місія, хто його батько. Коли він назвав небесного Бога своїм батьком, що це його син, що це вони одно, заодно з ним, він його послав, він, він є той, котрий робить, то каже, ще більше його ненавиділи. Як він може себе порівнювати і, і казати, що він е, такий самий син, що він такий самий, як Бог? Христос продовжує вчити їх. І тоді, я не буду зараз розказувати цю історію, але коли воно підходить далі, Христос каже, Так свідоцтво вам треба знати, хто про це говорить. І тоді він каже, що сам Батько Небесний свідчить про мене. От у тридцять сьомому віршу він каже, та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. Батько Небесний свідчить за мене. Пізніше він каже, ви ходили до Йоанна Хрестителя питати, Йоанн Хреститель свідчив за мене. І ми бачимо то, що Христос каже їм тут, ем, Бог послав мене, Отець послав мене, але ви голосу його не чули, то Йоанн Хреститель, коли хрестив Христа на Йордані, то він чув голос. Він бачив голуба, який сходив на Христа, він чув голос, це, це син мій улюблений, його слухайте. Він чув і голос, і він сказав, це Агнець Божий, його учні за ним пішли, і учні Йоанна пішли за Христом. І коли Христос говорить їм про це, і тоді він каже, у вас є Мойсей, який буде судити вас. І ви хочете мати життя вічне. Якщо ви хочете мати вічне життя, то у тридцять дев'ятому вірші каже, дослідіть но Писання. Бо ви думаєте мати з них вічне життя, вони ж свідчать про мене. Писання свідчать про мене. Трошки вище, як він каже, Отець свідчить за мене, Мойсей свідчить за мене, Йоанн Хреститель свідчить за мене, і Писання свідчать за мене. Е, переклад, якщо ми читаємо тут ем, дослідіть но Писання, то виходить в українській мові, що у майбутньому, якщо, ну от візьміть Біблію і дослідіть Писання. Якщо ми беремо оригінал, то там трошечки інакше написано. Я взяв ем, такий переклад ем, Кулакова е, в Біблії, переклав його на українську мову, таке: ви ретельно вивчаєте Писання, думаючи знайти у них шлях до вічного життя. Але вони свідчать про мене. Ви ретельно вивчаєте Слово Боже. Тобто, він не сказав, що ви будете вивчати. Він каже, ви вивчаєте вже.
Це вже процес іде.
Це, це вже процес, і це вже почалось колись раніше. Ви зараз знаходитеся в тому, що ви вивчаєте Слово Боже. І для чого ви вивчаєте Слово Боже? Щоб отримати вічне життя. Але ви пропустили одну головну думку. Ви маєте Слово, Ви вивчаєте його, але ви щось пропустили в цьому слові. І от тут трошечки воно є нарисовано так, да? Якщо ми подивимося, це Бог звертається до кожного із нас.
Ага. Давайте.
Оце ти, я, таке ви.
Угу.
Що робите? Вивчаєте Слово Боже, і ви думаєте, що через оце Слово ви отримаєте вічне життя.
Угу.
Але ви пропускаєте те, що оце Слово говорить про мене, проговорить про Христа. Ви не вірите в мене, ви не приймаєте свідоцтво про мене, ви не хочете робити те, що я кажу вам. І тому, коли ем, вони дивились на це, слухали, він каже, ви зараз маєте потребу у вічному житті. Ви досліджуєте. Але якщо ви досліджуєте, чи бачите ви у цьому слові саме головне – Ісуса Христа?
Так, добре. Тобто вони свідчать про мене, це ми будемо говорити саме про вивчення Святого Письма.
Так. Це одна з тих що, частин, що свідчить про Христа. Це Слово Боже, яке свідчить про Христа. А у Слові Божому ми знайдемо багато свідків, які свідчать про Христа. Навіть сьогодні ми вже говорили, що Отець Небесний свідчить про Христа. Йоанн Хреститель був свідком про Ісуса.
Мойсей.
Мойсей був свідком про Ісуса. І все Писання є свідком про Ісуса. Ми знайдемо багато пророків, хто писали Біблію, які свідоцтва вони давали про Ісуса Христа.
Гаразд. Е, дякуємо. Дякуємо.
Прошу.
Наразі.
Якщо е, сказати трошки більше, то ми дійсно почнемо говорити не тільки про правдиве свідоцтво про Бога у Біблії, але у Біблії ми знаходимо і неправдиві свідоцтва проти Бога, проти Ісуса Христа. Це також дуже важливо, щоб ми знали, в якому світі ми живемо, якими свідками є ми сьогодні. Чи ми є свідками, як Йоанн Хреститель, як Мойсей, чи ми є іншими свідками?
Як ті фарисеї, які запитали в цього хворого чоловіка. Да?
В цій, ці, ці, у цій історії я би, так, в цій історії я би навіть сказав, що вони не були свідками, вони взагалі не приймали свідчення.
Вроді би вони і досліджували, вроді би вони розбиралися.
Але якщо коротко так взяти, як ми говорили, що з самого початку будемо вивчати, то, наприклад, коротенько хотів би взяти третій розділ, тому що на самом ділі все починається із перших трьох розділів Біблії.
І саме краще закінчується останніми трьома розділами в Біблії у відкритті. Так, то коли читаємо третій розділ, вже після творіння, коли вже людина мала всі умови для життя, все, що необхідно було, то в той момент, коли Бог вже розмовляв з людиною, спокійно спілкувалися, в саду, ходили, не було ніяких проблем. І ось тут знайшовся один свідок, який почав говорити про Бога. Щось не таке.
Угу. Я, здається, розумію, про кого ви говорите, про свідка.
І... <laughs> Так, це в третьому розділі починається, що «Але змій був хитріший над усьою польовою звіриною, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю?» І от тут жінка каже, відповіла вона змієві, з плодів дерев раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що серед раю, Бог сказав не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І ось іде свідоцтво про Бога від змія. І сказав змій до жінки, умерти не умрете, бо відає Бог, що дня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Ось тут є засвідчення уже про Бога, яке Бог сказав одну річ. А цей свідок говорить, мішає правду з неправдою. Саме, саме важче розібратись тоді, коли неправда змішана з правдою разом. І ось в той момент важко зробити цей розподіл, що приймити, а що не приймити в таких випадках.
Угу.
І ось оцей неправдиве свідчення про Бога, яке сказав тоді змій до жінки, привело до того, що сьогодні у нас є ці госпіталі, є інститути, де досліджують, як продовжити життя, вилікувати хвороби, люди помирають від раку. Ми маємо наслідки оцієї розмови одного неправдивого свідка.
Угу.
Тому сьогодні я би хотів, щоб протягом цих тем, коли ми будемо розмовляти, ми завжди запитували себе, а яким свідком сьогодні я є? Тому що головна тема яку Христос задав для кожного з нас. Сьогодні багато є, дуже багато є людей, які проповідують Слово Боже, які вивчають пророцтва, які наганяють майже страх на людей, що ось уже Христос скоро-скоро прийде. От уже там різні пророцтва збуваються, різні звірі проявляються з Даніїла, з відкриття. І от якщо ви сьогодні вже не зрозумієте ці пророцтва, то завтра ви загинете. Ем, добре, нема проблем. Це, це хорошо. Але,
Десь, десь ми це вже на початку Біблії чули, да? <laughs>
<laughs> але, але, яке завдання дав нам Христос?
Саме головне.
Пророцтва, так, добре. Коли це станеться? Тому що багато людей кажуть, коли це буде, що це буде? Коли Христос піднімався на землю після свого Воскресіння на сороковий день своїми учнями був на Оливній горі, то учні підійшли до нього і також з таким питанням: Господи, а коли? От коли вже буде Твоє царство? Ви знаєте, відповідь, яку Христос дав, інколи, казалось би, дуже така різка відповідь, тому що вона записана у сьомому вірші першому розділі Дії святих апостолів. А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Не займайтесь цим. Це не ваша справа. У вас є інша справа, яку сьогодні необхідно виконувати. І ось Христос говорить про цю справу. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. Ось ваша справа.
Тобто Христос закликає діяти.
Христос каже: Йоанн Хреститель свідок за мене, мій Отець Небесний свідок за мене, Мойсей свідок за мене. Я хочу, щоб ви були свідками за мене.
Проявіть.
Проявіть це свідоцтво, дослідіть на Писання. Прийміть мене, головного героя цієї книги, цього Писання, і будьте свідками мені. І тепер питання, як нам сьогодні бути свідками правдивими? Тому що ми ще будемо звертатись у Біблії до неправдивих свідків, які були за Бога. І, звичайно, у нас є багато героїв, які є правдивими свідками для Бога.
Дякую, Василь Іванович. Наразі ми почали цю рубрику дуже з цікавих запитань, які нас турбу, турбують як людей, які проживають тут на цьому, на цьому на, проходять цей земний шлях.
І вже в нашій другій зустрічі, в нашому другому розборі, ми саме будемо говорити про те, як ми можемо бути правдивими свідками.
Так, і будемо брати приклади з Біблії, як Бог завжди на цій землі мав своїх правдивих свідків, і як завдяки цим правдивим свідкам правда сьогодні дійшла до нас.
Угу. Тобто, ще раз повторюємося, що наше дослідження буде основуватися на Біблії. Чи ще будемо ми ще залучати якісь?
Біблія і тільки Біблія. Я думаю, що ми будемо, може, в деяких питаннях звертатись до історії, щоб підкріпити те, що Біблія є права.
Так. Угу.
Але в основному питання спасіння – це Біблія. Тому що, зверніть увагу, то, що ми почали з вами розділ п'ятий, тридцять дев'ятий вірш у Євангелії від Івана, таке дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте життя вічне. Тобто, на той момент в народа ізраїльського, в юдеїв, був тільки старий заповіт. Були книги Мойсея, були книги пророків, псалми. І Христос вже тоді каже, вам достатньо є свідоцтва, щоб отримати вічне життя. Тобто те все свідоцтво, воно показувало на Христа. І якщо ви дійсно досліджуєте його, достатньо вам для того, щоб зрозуміти, хто такий Христос, і отримати вічне життя. А сьогодні до цього старого заповіту, до того свідоцтва, про яке говорить і Ісая, також про те, що звертайтесь до свідоцтва, до пророцтва, так? До того пророцтва, до того свідоцтва ми ще маємо і книги Нового заповіту. Ще апостоли писали нам. І ми маємо такі великі знання тут, у цій книзі, що якщо б ми дійсно будемо вивчати і копати тільки в Біблії, я думаю, достатньо для того, щоб отримати життя вічне.
Цього буде абсолютно. Добре. Дякую вам.
Прошу. До зустрічі на другий раз.
До зустрічі. До зустрічі.
З Богом.